Отаке сховище, я вам його вже показував. Е, ну, мабуть, показував, скоріш за все, да? А ось. І е, час від часу, тобто це я тут останній раз був два тижні назад, е, робили огляд і нарізку цибулі. Ось я вам показую, як вона виглядає е, через два тижні. Бачите, вона, як то, о, о, отак от краще видно, да? Розсохлася і вона не хворіє. Бачите, вона повисихала. Значить, тут більш-менш по фітосанітарному стану все добре. І намагаємося втримати по волозі е- гарний діапазон. Не завжди це виходить е- зробити, бо е- тут нема штучного охолодження, суто вентиляція і за рахунок зовнішнього середовища. Але е- ось технолог справляється дуже добре, як на мене. То цибулька має, хоч зараз там типу волога на рециркуляційних потоках трошки припіднімається в район вісімдесяти, то цибулька все одно гарно себе почуває. Тобто, якщо вона з самого початку гарна, то себе гарно і почуває. Отак от я. Не знаю, як от. Отак от. О, отак от це все виглядає. Все, що я хотів вам розказати. Наразі вона має температуру три градуси. Ось трошки припіднялася. Ось і вологу я вже називав. От те, що тут теж різали. Так, зараз вона виглядає. Це як ваші індикатори в сховищі. Тобто, якщо вони покриваються плісіннями і е, хворіють, то це значить, у вас є певна проблематика в сховищі. Е, ця у нас от балони висять, це напірна е, стіна. Ось, я думаю, ті, хто в темі, ті розуміють, як вона працює. Ну і додатково, в принципі, я думаю, що вже там я в січні місяці ще раз покажу е, під кінець січня, так, як виглядає ця цибуля е, вже, ну, там, в процесі зберігання. Тобто, по суті, на, на, наразі її ще можна е, зберігати, хоча продаж вже потрошечку йде, якраз ото з тієї пари е, там вибирають. Гібриди представлені у нас е, райнсбургери і там от медуза. Ось. Всі фішки, секрети е, по цьому сховищу, мабуть, розказувати не буду. Ну, ось, я вам вже показував, що да, ми, коли ми беремо отаку, типу, нібито жовтеньку цибулю, роздягаємо, і вона, бачите, різницю. От, стає отакою гарною. Всіх з Різдвом Христовим. Ось, і до зустрічі на каналі. Не забудьте підписатися обов'язково і лайкос.